Сільські спортивні ігри відбулися у мальовничій Ворохті. У цій спартакіаді, що стартувала на спортивній базі «Україна», взяли участь спортсмени-аматори практично з усіх районів Прикарпаття.
Цим обласним фінальним змаганням передували змагання в районах. Вони визначили краще село кожного району. І сьогодні всі 14 районів представляють <clears throat> свої села кращі на фінальні змагання. Це вже традиційні змагання, і вони будуть щорічно проводитися. І я вважаю, що це якраз у таких змаганнях є справжня масовість, тому що мають право приймати участь виключно жителі даного села.
Одне село, одна команда – це своєрідний девіз обласних ігор. Турнір має славну історію. Торік аналогічні змагання із восьми видів спорту проводила Центральна рада Всеукраїнського товариства «Колос». Тоді спортивні прапори Прикарпаття захищала дружня команда із села Турка Коломийського району. Сільські спортсмени в комплексному заліку завоювали бронзові медалі. Те, що цей успіх був не випадковим, підтвердили і цьогорічні змагання. Беззаперечні перемоги у семи видах спортивної програми – шахів, шашок, настільного тенісу, гирьового спорту, міні-футболу, баскетболу, перетягування канату забезпечили Турці титул найкращого спортивного села Прикарпаття. На другому місці Пістинь Косівського району, третю сходинку сільських ігор посіли спортсмени з Іллінців, що на Снятинщині. Михайло Березень, Михайло Яремчук, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.